Сертифікати на придбання канцтоварів вручили дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Акцію «Шкільний портфелик» у Коломиї реалізовує благодійний фонд «Карітас». На першому етапі допомогу отримали понад 300 дітей. Ще майже дві сотні хлопців та дівчат отримають шкільні портфелики згодом. Організувати таку допомогу дітям вдалося завдяки підтримці небайдужих людей.
Господи, благослови.
Завжди наприкінці літа, перед початком навчального року, ми робимо акцію «Шкільний портфелик». Вона має декілька етапів. Сьогодні такий перший етап, де ми даємо сертифікат на канцтовари для підготовки до навчального року. Цього року держава до першого класу надає 5 тисяч на підготовку, тому перший клас ми не беремо до своєї уваги, але всі решта діти, тими, що ми опікуємося, ми їм допомагаємо таким сертифікатом на 1 тисячу гривень. Піти в крамницю і можна отримати канцтовари на ті кошти. Потім будуть ще портфелики. Якщо є віддалені громади, де ми працюємо, то ми також складаємо самі зразу набори канцтоварів, веземо туди, щоб батьки не мусили тратитися їхати до Коломиї. Це діти, котрі є у потребі. Якщо вони не отримують необхідних засобів, вони не зможуть вчитися. Освіта – це базово, що діти повинні отримати. Тому ми є в цій акції.